Україна вперше разом з іншими країнами світу відзначає День пам'яті і примирення. Коростенці приєдналися до святкувань. День 8 травня розпочався загальноміською легкоатлетичною змішаною естафетою школярів, учнів старших класів 8 по 400 метрів. На учасниках була подвійна відповідальність захищати честь школи в такий важливий для усього людства день. Що ви відчуваєте взагалі?
Гордость. Ну, в честь перемоги.
Надо помнить свою историю и все дела. Вот так.
Ну, якби велика честь бігти для такої дати, якби за героїв, якби за славу.
Цей крос, він присвячений Дню пам'яті та примирення. І дійсно, я вважаю, що це дуже важливо для нашого народу бути справжніми патріотами для нашої держави, також наша молодь, яка дійсно хоче кращого і прагне кращого для нашого майбутнього.
Під час урочистого відкриття легкоатлетичного пробігу лунали слова про героїзм наших предків, тих, хто боронив нашу землю в роки Другої світової війни, і про героїзм наших сучасників, тих, хто боронить її нині, і побажання мирного неба над головою.
Хочеться, щоб ви сьогодні по-справжньому згадали ці події і згадували їх знову і знову для того, щоб це не повторилося.
Сегодня мы чествуем ветеранов, вспоминаем тех, кто не дожил до наших дней, тех, кто ценой своей жизни добывал перемогу, победу. И хочу сказать, что это великаны люди, люди исполины 20 века. Они совершили такой подвиг, который не смог совершить ни один народ мира.
Бережіть один одного, бережіть дружбу, бережіть батьків, бережіть Україну, бережіть мир.
Оскільки естафета присвячена була вшануванню пам'яті двічі Героя Радянського Союзу Семена Козака, то стартувала естафета від сьомої школи, де, власне, і встановлено його погруддя. Легкоатлети бігли вулицею Франка до Братських могил в районі ДОСААФу, потім вулицею Грушевського до центрального універмагу і назад. Першим фінішував учасник команди НВК номер 12, а отже перемога дісталася саме цій школі. Грамоти і солодкі призи учасникам естафети вручили вже на урочистостях з нагоди свята, що відбулися того ж дня опівдні біля об'єкту «Скеля». Тут зібралися учні шкіл міста, керівники установ, організацій і підприємств Коростеня, представники міської влади на чолі з міським головою Володимиром Москаленком, депутати міської ради тощо. Все довкола розквітло червоними маками, символом перемоги, що їх дарували школярі усім присутнім на мітингу. Після відкриття заходу і вшанування пам'яті героїв Другої світової до мікрофону був запрошений міський голова Володимир Москаленко, який, зокрема, наголосив.
Ми всі повинні пам'ятати, що пережив український народ, що пережило наше місто під час цієї кровавої війни. Сьогодні називали цифри, скільки загинуло українців, захищаючи свою державу, але захищаючи і Європу. Ми сьогодні багато говоримо про європейський вибір, але я важко можу уявити собі, де була би Європа, щоб не було нашого воїна, який воював, який захищав, який переміг фашизм. На жаль, ми сьогодні повинні вибачитися перед ветеранами Великої Вітчизняної війни в плані тому, що ми не змогли зберегти мир, і на сьогодні йде кровава війна на сході нашої держави. І знову багато коростенців були мобілізовані. На жаль, і загинули коростенці, на жаль, багато поранених інвалідів. І сьогодні на нашому мітингі теж знаходяться ті воїни, гордість нашого міста, які захищали і захищають нашу державу. Сьогодні, я думаю, для молоді в першу чергу є гарний приклад, яким чином спочатку думати про батьківщину, а потім про себе і відстоювати незалежність нашої держави.
Запросили до слова й сучасного героя, воїна-учасника АТО Сергія Бабського, котрий на власному досвіді знає, що таке війна.
Те, чому ви зараз навчитесь, те, що увійде у ваші серця і думки, буде керувати вами протягом всього вашого життя. І те, наскільки добре ви будете усвідомлювати себе громадянами цієї країни і намагатися зробити цю країну кращою, буде залежати якість життя і вас, вашого життя, і життя ваших дітей і нащадків. Тому я вас прошу дуже, навчайтесь, навчайтесь добре і приділяйте увагу історії, бо немає народу, який забуває свою історію, він просто стирається. Це дуже видно добре зараз на сході України, там, де люди без коріння практично жили, вони не відчувають батьківщини. Вони переживають за матеріальні блага і все. Тут дуже сумно це констатувати. Ви маєте пам'ятати, які були вороги у України, які вони є зараз. Не те, що ви маєте тримати в собі ненависть чи злобу. Ні, ви просто маєте бути готові до того, що колись доведеться боронити цю державу.
З нагоди 70-ліття з дня перемоги у Другій світовій війні серед шкіл міста попередньо були проведені конкурси на кращу кімнату та куточок бойової слави, проведення військово-патріотичної роботи та виконання норм до призовної підготовки. Під час урочистостей міський голова вручив нагороди, грамоти й призи переможцям. Виступи на урочистому мітингові перемежовувались із виступами учасників різноманітних творчих гуртків Коростенського міського центру позашкільної освіти.
Прокинься, моя Україна, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Все дивляться з темних небес загиблі поети герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україна, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Все дивляться з темних небес загиблі поети герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.
Цього ж дня мітинг з нагоди Дня пам'яті і примирення, а також Дня перемоги, який відзначається 9 травня, відбувся й біля обеліску пам'яті нашим землякам-захисникам вітчизни, що встановлений з фасадного боку загальноосвітньої школи номер 5. Не лишень урочистості підготували власними силами учні і вчителі школи, а й сам обеліск і територію довкола привели до ладу власноруч і власним коштом батьки і учні школи. Слова побажань миру Україні і українцям пролунали на мітингу з вуст міського голови Володимира Москаленка, який також завітав на урочистості. А від імені ветеранів виступив воїн-інтернаціоналіст Григорій Кирилюк, в пам'яті якого нинішні військові дії на сході України не перші спогади, пов'язані з війною.
Я был мальчиком 8 лет, когда освобождали мое родное село. Я сидел в землянке, я ощутил ужасы этой войны, когда гремели орудия, катюши загремели, я думал, что конец света будет, когда рвались над головой снаряды. Когда война закончилась, ну, среднее поколение, старшие люди и мы, подрастающие, уже не верили, что будет война. Верили в то, что конец войне навсегда. Однако жизнь идет, все меняется.
И не так оно получается, как бы хотелось. Сегодня у нас ведется война на Донбассе. Самая жестокая, разрушительная война, где гибнут люди, дети, ни в чем не повинные, все разрушается.
Учні школи підготували музичну театралізовану композицію, присвячену Другій світовій. Виступила зі словами привітань і директорка школи Любов Волківська.
Кров, піднесені у небо, падають на нас дощем пам'яті. У кожній цій краплині душі батьків, дідів, прадідів, всіх праведників. І саме тому ці краплини для нас нескінченні. Ми доземно вклоняємось воїнам-визволителям, нашим захисникам за можливість радіти сонцю, бачити красу природи, буяння білоплинного цвітіння садів, вдихати свіже повітря рідної землі, рідної України.
На закінчення мітингу школярі вручили квіти запрошеним ветеранам і просто гостям школи. Цього дня не лунали політичні заклики, а говорили щирі слова про те, що ми пам'ятаємо і цінуємо зроблене нашими дідами і прадідами в роки Другої світової, аби перемогти фашизм. Сподіваємось, раз і назавжди.